Вітаю вас! Я трохи не в такому ефірному вигляді, але я думаю, це не буде заважати вам отримати якісь для себе важливі усвідомлення з того, що я скажу. Сьогодні я коротенько вирішила вийти в прямий ефір, знаєте, не планувала, тільки з поїздки, і в мене в планах <laughs> були інші заняття, просто побачила один діалог і вирішила, щоб змінити певні прояви в реальності, в якій я бачу, в світі, щоб трохи були <laughs> люди усвідомленішими і орієнтувалися на той момент, про який я хочу вказати. Про що я маю на увазі? Є такий анекдот, який, коли я починаю десь там щось <laughs> збиватися з шляху, який є для мене тим, який мотивує, дає радість, відчуття, знаєте, такого от руху в задоволення і в результативності, я згадую цей анекдот. З ним я і хочу поділитися. Він починається з того, що давайте уявимо якесь місце десь далеко від цивілізації, і там дуже рідко їздять які-небудь транспортні засоби. І от там людина, якій потрібно добратися до місця, де більше цивілізації, де <laughs> рух життя, де динаміка життя. Ну, припустимо, що це в центр. І людина чекає, вона не може викликати таксі. Таксі, припустимо, що вони всі зайняті, наприклад, йде дощ, і там час, коли напруженість з транспортом, і людина стоїть, і вона очікує, можливо, випадково щось буде їхати. І дійсно, під'їжджає до людини авто, водій відчиняє двері і говорить: вам потрібно їхати там до центру. А людина говорить, що а чому, а ви таксі? А чому у вас немає шашечки? І, ну, водій таксі, ну, водій машини, яка їхала по цьому шляху, він, ну, не хочеш їхати, ставиш мені запитання, замість того затримуєш мене, закриває двері і їде. Ну, тобто в нього немає бажання там комусь щось пояснювати і так далі. В нього є свій шлях, і якщо нам в одному напрямку, то добре, якщо ні, ну, якби <laughs> до побачення. І так людина пропускає декілька авто, поки один водій не запитує в цієї людини, яка стоїть під дощем, вже темно, глибокий вечір, ближче до ночі, і водій вирішив запитати, а вам потрібно доїхати, чи вам потрібна шашечка? От іноді, коли в нашому житті відбуваються певні моменти, <laughs> дуже важливо себе спитати, а що мені потрібно? Мені потрібна шашечка, чи мені потрібно добратися до пункту певного, який є для мене важливим? І бувають моменти, коли ми можемо, у нас є, наприклад, авто, якщо це метафорично якийсь інструмент, і ми покладаємось на свою внутрішню опору, ми беремо цей інструмент, і ми від пункту А до пункту Б незалежно від всього і всіх добираємося. Але бувають моменти, коли потрібно комунікувати, взаємодіяти. І тут уже або ми хочемо результату, або. <laughs> Рекомендую вам іноді згадувати цей момент, коли перше, ви дотримуєтесь певних моментів, які вас зупиняють. Тобто, якщо ви починаєте відчувати відчуття вини якесь, от, найбільше, що людину зупиняє, це почуття провини, це може бути внаслідок виховання, внаслідок життя, коли людина просто виховувалася з почуттям вини, що вона комусь щось винна, що від неї там, ну, там винні <laughs> всі всім, навіть якщо це не так. Але от це почуття провини, воно дозволяє контролювати. Батьки іноді так виховують своїх дітей, що от в тотальному такому відчутті провини, і потім людина виростає, вона не ходить на терапію, вона не займається з фахівцями допомагаючих професій, неважливо, хто це там, психологи, коучі там і так далі. Сама не звертає, вона навіть не помічає, що така є проблема, живе собі та й живе відчуття цієї тотальної, тому що ми комусь щось винні, там державі винні, близьким винні, сусідам винні, ще там комусь щось повинні. І собі, а про себе то взагалі люди забувають, що ми якби повинні спершу турбуватися про себе не з відчуття провини, а з великої любові. Тобто змінювати полюсність. Не повинна, коли в мене щось забирають, я комусь щось повинна віддавати, тому що повинна, повинність, а тому що у мене цього багато, і я цим ділюсь. Якщо я добра людина, якщо я наповнена якимись ресурсами, то я від свого світла просто є такою людиною, а не тому, що я граю в ту гру, щоб я повинна бути такою, тому що хтось так сказав, тому що так прийнято. Це перше.
А от головне, що в мене є своє достоинство, і я себе поважаю, а я в контакті з своїми цінностями, з своїми опорами, і від цього я транслюю це в світ. А потім що ще? Страх. І іноді люди бувають от від природи, ну, в моєму оточенні, тому я думаю, що, можливо, це почути вам потрібно. Люди від природи, вони мудрі, сильні і так далі, і в них немає страху, тому що в них є розуміння причинно-наслідкових зв'язків. І з зовнішнього світу це прищеплюється відчуття страху, що, знаєте, негативне мислення таке, що світ руйнується, що все летить шкереберть, що все так погано. Знаєте, от була в мене розмова вчора, ми більше року, мабуть, не спілкувалися з однією людиною, тому що я, знаєте, в певний момент в моєму житті з'явилися <laughs> зброд шахраїв, і мені потрібно було бути в ресурсі там і так далі, розвивати там багато своїх моментів, і я розуміла, що я не можу, це є розкіш непомірна, спілкуватися з людьми, які є в страхах, які нічого для того не роблять, щоб не було страхів і так далі. Я їм запропонувала раз, другий, третій. Потім я зрозуміла, що ну, якби рятувати постійно того, кому не потрібна ця допомога, а просто заради спілкування я не готова. Я обираю себе, свій ресурсний стан. Ми не спілкувалися от уже багато часу. І я, ну, перекинулись там словами «привіт-привіт». І я розумію, що людина, яка була рік назад, 2 роки тому, така вона і залишилася. І в нас вже немає взагалі нічого спільного. І я, ну, приходить той момент, коли я починаю дякувати тим людям, які навіть не усвідомлюючи того, яке вони намагались там зробити <laughs> збиток мені, але насправді вони навіть не уявляють, яке благо вони стали каталізатором розкриття потенціалу <laughs> мого осиного кубла мого потенціалу. Так, і оце, до чого ж це я розказувала? Господи, <laughs> страха. От, що люди живуть в тотальному страху, що все так погано, і це призводить до того, що, звісно, ця енергія, ці емоції, вони накопичуються і потім проявляються відповідним станом в організмі. І він там лежить, там он лежить, там он.
iPad. І навіщо витягувати, навіщо рятувати тих людей, яким порятунок не потрібний? Вони народжені для того, щоб жити в такому страху, генерувати оцей такий певної частоти вібрації. І ну, це, мабуть, їхня справа, тому що допомогти можна там по запиту, там, людині, в якої є цей запит. Але не, знаєте, підключатися от на резонансі до тих вібрацій, які не є вашими. А для цього потрібно розуміти себе, от хто я, про що я, які мої цілі і так далі. Тобто ми поговорили про вину, про страх, і ще в нас щось є. Ну, я думаю, на сьогодні достатньо, тому що я починаю <laughs> втрачати інформаційний такий потік. Суть моя в тому, що не потрібно кидатися рятувати тих, в кого завдання в цьому житті навчитися самостійно плавати. А якщо людина мудра, якщо в неї багато знань, вона прийшла навчитися звертатися до свого внутрішнього мудреця і потім ділитися цими знаннями з іншими людьми, наприклад, ну це такий маленький елементарний приклад, то якщо ми будемо, або хтось ззовні буде постійно рятувати цю людину, то вона, по-перше, не виконає свого призначення в цьому житті, вона не пройде той досвід, заради якого вона народилася, і не примножить його. Тобто, ну, і звісно, що ніхто дякую тому, хто приймає участь не в тій справі, в якій потрібно, то ніхто за це дякую не скаже. А навпаки, там будуть образи, будуть... Ну, і ще, може, це от такий закон системного підходу про те, що взявши більше, він покидає комунікацію. Тобто, коли ми даємо більше, ніж людині потрібно, то ми платимо тим, що розриваємо стосунки. Якщо вам люди близькі, то не рятуйте їх без їхнього запиту, Краще порадьте там якогось фахівця, коуча там і так далі. <laughs> Я не проти магії, не проти нумерології і так далі. От мій особистий досвід, знаєте, для мене магія – це творчість. Творчість. І ці всі моменти, вони просто коли керуючись тільки логікою, ми блокуємо цей творчий потік енергії, творчий там силу пробудження, там, свого бачення певних якихось підходів, які спрацюють тільки у нас, і тільки ми інтуїтивно відчуваємо, що це потрібно, навіть коли весь світ говорить, що ні, це неправильно. І тут або повинен бути наставник, або вже це тотальна довіра собі. І пам'ятайте про те, що вам потрібна шашечка, <laughs> чи вам потрібно добратися до певної цілі. І ще звертайте увагу, навіщо і хто що вам говорить, тому що якщо вам хочеться когось врятувати, підіть, зробіть добре собі. Рятувати без запиту, коли, наприклад, я спостерігаю, коли там в чатах в певних хтось говорить, а в мене там те-то, те-то, просто ділиться інформацією, нема запиту на підтримку, на допомогу, там, на запит, щоб там хтось супроводжував, а просто, а в мене от те-то, те-то. І тут набігають люди, які висловлюють свої думки, там, в чомусь переконують там, і так далі. Це дуже цікаво, коли от спостерігати з таким підходом. Так, на цьому будемо з вами прощатися. Завершую. Якщо у вас є якісь запитання, наприклад, індивідуальні, про розкриття свого потенціалу, знаєте, теж спостерігаю зараз. Це дуже добре, перше, звісно, це дуже добре, тому що, ну, хоча б люди турбуються про своє ментальне здоров'я, там, фізичне, але для того, щоб не було проблем, потрібно попереджати ці моменти. Тобто потрібно турбуватися і створювати простір в своєму житті для комфортного життя. Не тоді, коли трапляється якийсь дисбаланс, щось те, що вибиває от з комфортного, здорового такого ритму, а передбачати це, тобто працювати з собою, налаштовуватися. Та читаю відгуки, наприклад, про ну, там, доказових лікарів, які виписують, наприклад, там, антидепресанти зараз дуже популярно, ну не дивно, тому що міжсезоння і імунітет падає, стрес уже який рік, то потрібно було до цього і на протязі цього часу працювати з укріпленням свого ментального стану. Я проводила колись рубрику до початку повномасштабної війни чи після, не пам'ятаю, але, мабуть, і до, і після. Але відклику це дуже сильно не знайшло. Але навіть я спостерігаю там певних знайомих, які їм простіше піти, звернутися до лікаря, який випише антидепресанти, ніж зрозуміти свої цінності, зробити певні дії, висновки і організувати так, щоб опиратися на ці цінності, сказати комусь ні, десь навпаки, вийти на контакт з чимось, ну, тобто от, зробити собі таке генеральне прибирання в своєму житті. І ну, простіше, звісно, знаєте, у мене от мій досвід, я не пам'ятаю, як воно називається, ці пігулки заспокійливі. В мене в житті от був період, коли помирали близькі рідні люди. І я, коли от, там, наприклад, місяць людина лежала в лікарні і вже, ну, ніяких прогнозів гарних не було, мені було дуже тяжко прийняти це. І в той момент я купляла такі пігулки і пила. Ну, тобто це якісь там не сильні антидепресанти, заспокійливі. Але навіть в день похорону я свідомо, в мене лежала ця коробочка, але я свідомо від неї відмовилася, тому що все-таки ну, деякі моменти, які ми можемо витримати, і ми розуміємо там часовий проміжок, ми розуміємо свої сенси, важливо прожити, щоб потім це не тригерило і не поверталося. Тобто, знаєте, <laughs> випити до кінця оту біль, оте розчарування, або там ще щось, там горе, прожити, щоб потім не тригеритися, наприклад, все життя або півжиття і не докопуватися потім, коли буде, наприклад, якийсь момент, який просто стане от таким каталізатором, і потім потрібно буде довго-довго з цим працювати. А насправді це все дуже впливає на різні прояви, на в цілому всі сфери життя.
І навіть коли ми на щось закриваємо очі і робимо вигляд, що цього немає, але і ніхто про це не знає, але ми самі про це знаємо, що це є. І потім, от причинно-наслідкові зв'язки, і потім це відобразиться. І коли ми знаємо, от розбираємося з законами життя, буття, то ми розуміємо, що ми створили, що потрібно зробити, от, що нас дожене, який результат.
Що, виключно?
От, тому не потрібно обирати найпростіший шлях.
Будеш пити, да? Чого?
Те, що потрібно буде пройти, воно буде пройдене. Тут все залежить від ресурсності. От саме про це у нас на каналі <laughs> і на інстаграм-сторінці, і так далі, і в телеграм-каналі, в принципі, продукти. І якщо хочете, я зроблю вам зараз підказку від метафоричних карт. <laughs> Власне, обговорення метафоричних карт там в певній спільноті мене й надихнуло провести цей ефір, хоча я зовсім не думала сьогодні проявлятися. Так, подумайте про свій запит. Сьогодні дуже сильний день. В принципі, листопад, я обожнюю листопад, тому що це енергія. <laughs> І саме в листопаді, ну, я орієнтуюся іще по енергоінформаційному потенціалі.
Варю.
От, і подумайте про свій запит, на що вам потрібно звернути увагу.
Ну то там є що, понял? Давай я тебе ще не Ну да.
І метафоричні карти нам сьогодні підкажуть, на що звернути увагу для того, щоб цей запит реалізувався. Чого вам хочеться. Так. Я прочитаю. Викладу цю карту сьогодні в інстаграмі в себе на сторінці. Когда я слушаю себя. Ну, про що мова? Когда ты слушаешь себя, мир переливается самыми разными оттенками. Темными, светлыми, иногда такими знакомыми, а порой совершенно неожиданными. Они складываются в красивую картинку, вдохновляют тебя, и рождается песня, которую могут слышать и другие. Это и есть ты, твой свет, который так украшает мир. Светитесь, не бойтесь быть собой, потому что никто не проживет вашу жизнь за вас, никто не реализует ваши идеи, никто не скажет ваши слова тому, кому эти слова нужны. И прежде всего они нужны вам. До новых встреч. Викладу в Инстаграм. Инстаграм сделаю ссылочку.
Все, кушай, на что ты принес? Ты ж кушай. Давай.